Є в мене отака е, флісова кофточка. І вже отака вона бідняжка пропалена. От. Технік, механік все-таки приходиться десь бути. От, і буржуйку палити, і всяке різне. От. Але знаєте, вже вона старенька, вже вона все, думаю, чим же ж мені неї б замінити б на цю морозну зиму. Але ж іду я далі по ринку. А думав я то, до речі, перед шостим числом. Думаю, ну хто ж попіклується про мене? Мама, тато, ну вже виховали хлопа, ну що ти зробиш? Тут я йду, дзвонять добрі люди. Кажуть, вас цікавить таке? Кажу, в житті незнайомий. Незнайомий в житті від слова зовсім. Кажуть, тоді ловіть подарунки. Що приємно на душі, то саме менше, що можна сказати <laughs> словами, приємно. Від імені шанувальника всьому е, руководству, звісно, що щиро дякую. А спеціально такий кейс без е, не, не пойми, що, е, ну не жираф, був невеликий, довгий, товстенький, але не пойми, що всередині таке. Ну я розумію трохи, що в таких кейсах постачають там, ну, дрелі, не знаю, болгарки там, ну, мережевий інструмент ще якийсь. А я дуже мріяв, я дуже мріяв за елітку, за елітний інструмент. От еліт, елітний інструмент. О, що таке елітний інструмент? Це чорно-червоні ящики. Присилають, кажуть, їдьте, забирайте. Кажуть, їдьте, забирайте. Все сплачено, все хороше. Ну, тут об'ємна посилка. Я в першу чергу здивований. Наступне, те, що ну, в Енхеля є такі штуки, що не робив ні синяк, ні, жов... ні жовтун ще до цієї пори. Ну, от. Я про них тако мріяв. У двадцять третьому році десь там впроваджується в життя, в двадцять четвертому будуть в Україні. А тут мене керівництво порадувало. Зима, шосте число. Люди знаючі, знаючи, чим порадувати. Що я вам буду розказувати, хлопці та дівчата? Ну просто лучша, лучша куртка, що є. Брендована, стилізована і дорога. Чого дорога? Дивися. Спеціально для мене, як для велогонщика. Відповідно, куртка. І люди добрі. Я ж чоловік, який вже показав, яку я мав кофту чуть-чуть стареньку пропалену флісову.
Е, я дуже ціню, хто робить отак само два замки. Ну, як хочете називайте, але два замки. Тут і що знизу можна розкривати, бо ситуації є всякі. Плюс до того є світло відбиваюче, ви бачите. От, стрічка, все хорошо. Кармани позначені. Так, народ. Ви фірму знаєте, ні? Поцікавтесь, поцікавтесь. Я вам зараз покажу трошки за неї. По-перше. Е-е, фірму. Дивися, коли створена. То перша приємність. Друга приємність. Бачиш? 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 От. Йдемо далі. В чому ж брати інструмент і або робити огляди, або працювати з інструментом? Треба брендовані і якісні рукавички. Брендовані і якісні рукавички. От таке для мене щасливе шосте число. Вони є полюбе всякі. Ну, можуть бути різного типу, поліуретан, резина, все. І наступне. <laughs> Наступне, дорога родина. Наступне. О, то красота. Три метра. Провод я вже перемірив. Три метра. Видає. От пише Німеччина. От. Значить, мова йде за отакий прибор. Шановна родина, дорогі друзі, хто вболівав, хто вірив у мене, або принаймні не бажав зла, хто має якусь шану, честь, хто до цього причетний, до цих подарунків, щиро вам дякую. Ну, це керівництво. Дане керівництво, це точно. Регулятор. Я вам скажу, що є певний прикол. В праву сторону, за часовою стрілкою, кнопка мало того, що нажимається на всю, вона, ну, блокується в роботу. Можна заблокувати неї в роботу. В тому плані для довготривалих робіт. От. А коли ми працюємо на відкручування, ви знаєте, це так якби пару моментів, то кнопка працює, якби не був накручений плюс, лише на половину обертів, ну я так називаю. Ми потім то все вам покажемо і продемонструємо.
Ой, дорога родина, дивіться. Цих речей в Україні сотні тисяч штук. Да? Ну, знайдете. От, хто вже встиг, то встиг. Як то кажуть, от. Зйомний патрон. Все як повинно бути. От. Отака от муфта. От. І зйомний. Він тому, що це ще потужна. Ну, дев'ятсот п'ятдесят ватт, друзі. Дриль. І е, двохпере-, двохшвидкісна дриль. Навіть і патрон якісний. А тут блок-, блокування шпинделя нема, тому зроблений патрон тринадцятиміліметровий, повноформатний. Угу. З губками все. Все як має бути. Все як в дорослих брендів. Ким він і являється. Значить так, скажемо ще перфоратор. Да? Та є ер аш дев'ятсот п'ятдесят п'ять еф. п'ять швидкостей має. Для України дев'ятсот п'ятдесят ватт. Десь дві тисячі шістсот обертів максимальна швидкість. На другій передачі мова йде. Максимальне сверління в дя-, буріння в бетоні, виходить, оцей параметр. двадцять вісім міліметрів. Ось так. Ось ото так. Отакий ото маленький подарочок. Я вам скажу, мало того, що його нема, нема вже, да? І це все вкрай приємно, що так потурбувалися люди. Як то кажуть, на ЗСУ на шосте грудня і за Миколая. Я вам щиро вдячний. Будемо працювати, ну і для подальшого розвитку. Для... Ну, що сказати, хороші інструменти, в принципі, ем, не потребуються в рекламі. Ніхто не каже, що я чи буду чи рекламувати, чи ще хтось. Він просто є, він використовується, це не лучший приклад. Я за той приклад вам щось розкажу, щось покажу. Хто хоче, хто близько, може попробувати за кружкою кави, як та чи інша річ робить. Чи неї собі, як то кажуть, придбати по рекомендації, чи ні. Так, я не є істина в останній інстанції, ви маєте право на свою думку. Все, що тут було сказано та показано, є виключно, є виключно фантазією автора та закадрового голоса. От. А вам, дорога родина, і, ну, я думаю, е, керівництво, дилери і так далі даного, м, даної корпорації, щиро дякую.